Розкажіть про хлопця, звідки він і чому ми його тут хоронимо?
Ми сьогодні хоронимо патріота, який уроджений з Сходу. Це говорить про те, що схід і захід разом. Це людина, яка пройшла Майдан і яка завжди говорила, що Україна єдина. І його похоронити на Сході не можуть. І я думаю, що більше лишнього не можна нічого говорити, тому що схід є схід. Він є побратим Андрія нашого Юркевича. Вони разом один день загинули, вони були друзями. І його сьогодні будуть теж хоронити поруч з Андрієм Юркевичем, патріотами України. Дуже боляче, дуже боляче хоронити своїх дітей, бо це є наші діти, які могли би дати своє коріння також з патріотизму, якими вони самі, які не пошкодували свого майбутнього, теперішнього, вони були на Сході. І дуже боляче, що не можуть бути рідні. Хай земля їм буде пухом, а політикам хочу сказати, хай добре задумаються, що вони роблять. Хай добре ще раз подумають, в них теж є діти. І Божа кара теж є.
Чи можете ще сказати, хто в нього залишився?
В нього залишилося, в нього є брати і сестри, він 11-й в сім'ї. Це сама молодша дитина.
І дружина, наскільки знаю?
Ви знаєте, того дуже добре я не знаю, бо мені зателефонувала Куз Наталія з Волі, що така ситуація, що треба допомогти.
До зйомки.
Ми зібралися вчора, і підприємці, вільна профспілка підприємців з Подолян. Ми всі зорганізували з вінками, з тим всім. І громадськість сьогодні Тернополя, тернополяни хоронять нашого патріота. Це говорить ще раз, що ми єдині від Ужгорода до Луганська. І що люди гинуть тільки за те, що наша Україна має бути цілісна. Вони віддають життя за це, щоб наша Україна процвітала, тому що у нас дуже багато розумних людей. І від нашого українського народу пішла дуже і мови всі, і культура дуже сильна, і вчених дуже багато. Через те сьогодні дуже боляче і сумно. Ми втрачаємо самих кращих цвіт нації. Ну,
Ще представтесь, будь ласка.
Пантюхіна Галина, голова. Просто
Організатор вас можна.
Громадська активіст.
Я взагалі є голова.
Якщо вірити інтернету, то батальйону Айдару взагалі не існує. Але скажу вам одну річ: чим більше нас ховають, тим довше ми живемо, тим довше проживемо. І повірте мені, парад буде на Червоній площі.
І все рівно ми переможемо.
До вас приходять в батальйон ще хлопці? Чому?
Приходять. Приходять, але, правда, не завжди ми їх можемо прийняти, точніше, наше командування, тому що ми сильно залежимо від нашого керівництва країною, тобто повинен бути призов через воєнкомати. Ну, одним словом, вони так все запутано, блін, що по суті в нас же ж нема війни, хоча ми давно вже воюємо і воюємо, між іншим, далеко не з сепаратистами, а воюємо з дійсною, блін, російською армією.
Які втрати ви понесли?
За цих 3,5 місяці чи час?
Кожна втрата дуже тяжка. Хлопець, якого ми сьогодні ховаємо, він просто герой. Він наш побратим, їхню колону підступну підловили, блін, російські специ. І під нашим українським прапором, які до них близько підійшли, які всього-навсього почули, що це Айдар, і зразу почали знищувати. Вони дострілювали поранених, а потім підпалили просто трупи.
А скільки в колоні було людей?
Ми забрали 38 з Веселої гори, з гольф-клубу, ми забрали 38 тільки наших айдаровських, 200.
А там були ще інші військові наші.
Там були, да, там була ще 80-та бригада. Ну так, більше 60.
То вже тоді було перемир'я оголошено, чи ні?
Так.
Це в перший день перемоги.
Як ви
Хоча це перемир'я, воно тільки, скажімо, умовне. Тому що вони мають право по них стріляти, а нам не дозволяють. Для кого це перемир'я треба, я не знаю. Но для простого українського народу і для нас воно невигідне.
Скажіть, а якби
Невигідне, тому що ми розплачуємося своїм життям.
не було такого наказу, могло би інакше скластися цей випадок? Могли б вони дати на відсіч вогонь, чи там варіантів не було?
Там варіантів не було, тому що спеці росіяни, російські війська підійшли до них, коротше, на БТРі під українським прапором. Їх дуже близько підпустили. І вони просто закричали, коротше, хто? Айдар. І зразу почали громити на глушняк.
А зараз ви підтримуєте от зв'язок з тими, хто там лишився, що там зараз відбувається? Перемир'я ж триває? Умовно, як ви сказали.
Ну, я тільки сьогодні зранку приїхав звідти, я приїхав, супроводжуючи груз 200 Федора.
А з чим залишали? Було все тихо, спокійно, коли ви їхали звідти?
Ну, відносно тихо, спокійно.
Відносно тихо, спокійно.
А ще скажіть, керівництво держави якби інші рішення, чи як їм треба приймати рішення, аби ми не втрачали стільки бійців? І от стосовно саме добровольчих загонів. Зраджують, здають, не озброюють. Чи таке?
Ні, на рахунок озброєння претензій немає. Хоча коли виписують 10 танків, із тих 10 танків, точніше БТРів, доходить тільки 2,
А решта?
а з території заводу виїжджає 4, а до місця призначення доходить тільки 2, ну це якось...
Значить, два ще де?
Два просто в дорозі поломилося. Ну, не доїхав.
Чого вам ще там треба? От зараз ви берете з собою, в чому є потреба зараз?
В чому є потреба зараз? Зараз в даний момент у нас є потреба в екіпажах на бойові машини.
І ви
Мусить бути тісна співпраця з нашими військкоматами. Вони повинні, ну, хоча б, нехай надали б нам інструкторів, які б просто обучили хоча б. На жаль, коротше, в екстреному, в такому укороченому, блін, терміні, коротше, щоб ми просто вміли користуватися цим всім.
Ще раз уточніть цифру. Зі 120 вас залишилось чи не зі 120?
Та з яке 120, <laughs> що ви смієтеся, чи що?
Казав хлопець.
Нас взагалі нема вже, все.
Але було вас скільки?
Я ж вам говорю. Якщо вірити інтернету, то батальйон «Айдар» вже знищили 6 разів.
А зараз
Добре, як вас звати?
Ви розмовляєте з призраком.
А зараз в складі вас є четверо чи
Зараз тут?
Скільки вас приїхало?
Ну тут четверо.
А на сході є більше вас?
А вже ж.
Як вас звати?
Хай всі думають, що ви привид.
Мене звати Віктор. По-простому Захар.
Дякую. То ви коли
Просто позначалися, я не знаю, хочу застрашити, настрашити чи як.
Чи всіх упізнали?
Не всі. Далеко не всі. З 38 впізнали тільки 5. Остальних треба робити експертизу ДНК. Просто зурудовані до невпізнанності. А це наші хлопці.
Що відомо про родину хлопця з Алчевська?
Ну там мало що відомо. Чесно вам скажу. Особисто я не знаю про це.
Яким був Федір у бою, яким ви його запам'ятали?
Героєм.
Гуменюк Юрко, тернопільська команда УНСО. <clears throat> Хочу спростувати безпредметні чутки, які почали курсувати Тернополем з приводу <clears throat> того, чому покійного ми ховаємо тут. Він сам родом з Алчевська, батька у нього немає, батько загинув давно. У нього є тільки матір. Матір там в Алчевську не може виїхати, тому що сепаратисти не дають можливості приїхати і сюди. Ховаємо ми його тут, по-перше, тому що це була воля матері його. Це є воля матері. Вона попросила, щоб поховали його поруч з бойовим побратимом, з яким він разом воював, з яким він загинув в бою. Я маю на увазі Андрія Юркевича, якого поховали вчора. І <clears throat> це прохання ще обґрунтоване тим, що мама попросила, чому ще й власне тут, тому що вона переживає, щоб там могила полеглого героя не була сплюндрована кацапською наволоччю. І люди, які розповсюджують чутки з приводу того, що там хтось від нього, мовляв, відмовився, не відмовився, хочу звернутися до них особисто. Люди, ви маєте совість. Перед тим, як щось говорити, перед тим, як <clears throat> дати роботу своєму язику, попробуйте спочатку включити розум. Слава нації!
Ну, це видно, що з батьками, але все одно приємно. Хай лежить тут постійно.
Там ще хлопці візьмете, ще там діти зі шкіл понамальовували, є багато.
А ви їх з собою, ну, на передову там берете?
Піднімають бойовий дух.
А коли ви сюди приїхали?
Коли я приїхав.